Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Голобородька для мудрого наріду Беня знімав за свої бабки 5 мільярдів, Приват украв і так далі. А от хами паровоза тепер зніматимуть за бюджетні, пише професор зі Львова Зіновій Бібрецький, коментуючи 33 мільйони, які виділяють на серіал. За наші гроші 34 мільйони на серіал про любителя рашаматів, героя провладного марафону. Витрачати кошти платників податків на фільм про Поворознюка – це дно, це просто треш. Уклав угоду Мінкульт Ткаченка Біня шістки з такою ж шісткою з Г плюс Г. І це лише квіточки і ягідки на порталі Прозоро 17 договорів, укладених протягом 12-19 липня 2023 року за переговорною процедурою, тобто без відкритих торгів з єдиним учасником телеканалом Фрідом. Всього серіалів назнімають на загальну суму 169 мільйонів 113 тисяч 637 гривень 66 копійок. Так що не Інгульцем єдиним, а ти, мудрий народа, писок закрий і донать. І жоден екс-антикорупціонер не написав нічого від слова зовсім про міні-серіали «Інгулець» і «Незабудка», і у Маліни, і пташки нема ані за «Інгулець», ані за «Незабудку», але є за Кличка. Кіномани шлях би то трафив. Окупанта спокійно нищить порти, заводи, дамби, ГЕС, безкарно обстрілює ракетами міста та вбиває блазені. Далі знімають хоч поржать за бюджетні кошти. На виробництво різних частин телемарафонів «Єдині новини» та «Фрідом». Інше за 2022 рік Банкова витратила майже 400 мільйонів гривень, а на 2023 рік на виробництво контенту заклали в бюджет ще майже 2 мільярди гривень. Це злочин під час війни. На таку фігню дозволити витрачати таку суму грошей. В той же час міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко, незважаючи на будь-яку критику, вважає доречним надання понад 500 мільйонів гривень зараз на завершення будівництва Національного музею голодомору геноциду. Про це він заявив в ефірі Радіо Свобода. Як для нас це тотальна занавіса. Навіть коментувати гидко. Так, тому що цього року 90-та річниця голодомору. Українська держава просить інші держави визнавати голодомор геноцидом. Це будівництво розпочалося багато років тому, і не запитання до нас зараз, чому воно не було завершене раніше. Це фактично останній транш коштів, який потрібен для того, щоб завершити будівництво фактично єдиного повноцінного музею голодомору у світі. Тому я вважаю, що такі речі, які говорять про ті страждання, які завдавалися українському народу упродовж десятиліття з боку Москви, мають знайти своє відображення у музеї, сказав він в ефірі програми «Свобода Ліва». Міністр просить критиків щодо рішення навести Якщо хтось говорить про те, що музей не потрібно будувати під час війни, хай наведуть аргументи. Крім того, що потрібно витрачати кошти на відновлення, вони є. Відновлення триває, так само потрібно витрачати кошти. Додав Ткаченко. За його словами, експозиція, яка буде в музеї, буде створюватися за кошти донорів, і музей буде працювати. Я думаю, що стане однією з тих точок, яка після нашої перемоги буде однією з найбільш цікавих об'єктів для того, щоб світ у тому числі дізнався, через що і чому росіяни розпочали проти нас війну, яка насправді триває багато-багато років. Розповів він. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.